Усім привіт, друзі! Ну що ж, Манчестер Юнайтед один Лутон нуль. У всіх вболівальників Юнайтед з перемогою. Дуже, до речі, важлива перемога для Юнайтед. Давайте трішки про це пізніше. Стартовий склад Юнайтед проти матчу з Копенгагеном, який проходив вівторок, без змін. Тільки Діогу Далот, Аарона Ван-Бісака та Серджіо Регільон також виходить. чотири два три один у Юнайтед. Лутон три чотири два один, гібридна схема, схема, яка на стримування атаки. Ось ваш стартовий склад, бачите, так? Дуже сильний Таунсенд, до речі. Дуже він такий, ну, красунчик. Красунчик, неймовірний футболіст. Якось так. А ось, друзі, статистика даного матчу. Дуже важкий матч для Юнайтед. Віктор Лінделоф на п'ятдесят дев'ятій хвилині як дав! І це був єдиний м'яч. п'ятнадцять десять за ударами, але чотири чотири за площину воріт, шістдесят п'ять на тридцять п'ять тут по володінню, тут перевага тотальна Юнайтед, п'ятдесят три кутовим. Давайте подивимося ми взагалі такі загальні показники, скільки взагалі гольових шансів. Юнайтед чотири втрачених гольових шансів. Ну, Юнайтед міг свою перевагу подвоювати. Там були такі виходи. Виходи були непоганими. Виходи були непоганими. Ось. Удари поза ворота на вісім у Юнайтед, два в Лутона. Відбирали м'ячі, подивіться, як Лутон працював плідно. сімдесят вісім відсотків відборів, їх було одинадцять, їх було десять, але коефіцієнт набагато нижче, п'ятдесят вісім. Подивитися було Лутона дванадцять, Манчестер Юнайтед. І перехоплення п'ятнадцять Лутона, це показовий показник. Юнайтед лише три перехоплення було. Дві жовтих у Лутона, Лутон фолів, Лутон був агресивніший в даному матчі. Це перемога дуже важлива для Юнайтед. Юнайтед повертається до Єврокубків, повертається на шосту позицію в Англії. Це Ліга Європейська зона, вже до Ліги Чемпіонів, до речі. Якби це дивно не звучало, три бали лише виділяють Юнайтед, так, незважаючи ось на цей тотальний кризис. Все одно команда Еріка Тен Хага доволі таки близько до зони чемпіонів. Але команда Клопа, Юргена Клопа, завтра буде якраз Брентфордом. Я думаю, там буде шість балів. Я думаю, Ліверпуль має все-таки перемагати. Тому що це просто. До речі, ось така турнірна таблиця. Рівень забитих, правда, Юнайтед мінус три. Це погано. Це дуже погано для такої команди, як чи взагалі Юнайтед не славиться. Скажімо так, якщо здобуває перемогу Юнайтед, то мінімально. Я не пам'ятаю, у цьому сезоні жодної перемоги в Юнайтед не було. Не те, що розгромної, ані була над Крістал Пелес три нуль. Була одна перемога, але це в рамках англійської прем'єр-ліги від слова нуль. Таких перемог у Юнайтед не було. Поки що не було.
Ось, друзі. Найкращий гравець. Давайте подивимось. Тут найкращий гравець у нас. Гравці. І це захисник Манчестер Юнайтед Гаррі Магуайр. Три фоли, сімдесят вісім пасів та весь матч взагалі зараз після того, як травмувався. Я Гаррі взагалі п'ять поставлю. Гаррі п'ять, Маунта також п'ять. Мені Мейсон дуже сильно сподобався. Ось Рашфорд, Рашфорду чотири. Так, Маркус поки що не може, на превеликий жаль, уговтитися. Ну, як уговтитися. Маркус Рашфорд, він не травмувався, він грає на межсезонні, перед сезоном турне він грав влітку. Зараз Маркус також беззаперечно основний гравець. Так, для Юнайтед дуже важливий гравець Маркус Рашфорд для Юнайтед. Я не знаю, чому зараз Маркус Рашфорд не може піймати, скажімо так, кураж. три шість оцінка, нижче, ніж у навіть у Олександра Гарначо. Бажаємо Рашфорду Маркусу скорішого повернення. Я вважаю, що у Маркуса неймовірний потенціал. І Маркус Рашфорд, йому тільки двадцять шість років, все життя у Маркуса ще попереду. Я думаю, Маркус Рашфорд ще реабілітується. Якщо казати про матч, то в першому таймі Лутон тотально контролював хід матчу. Так, Юнайтед тотально володів м'ячем, це було логічно, тому що Юнайтед кров'ю з носа потрібно було перемагати. Ось Юнайтед розпочав доволі таки активно, з тотального контролю м'яча, але таких моментів у Юнайтед не було. Лутон дуже сильно перехоплював м'яч, ви бачили вже показники, коефіцієнт п'ятнадцять перехоплення, Лутон контролював все. Володіння м'ячем в першому таймі було сімдесят три двадцять сім, колись Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед, скажімо так, бив більше, але удар по щиту був один. Лутона було три. Що там інше? Був інший тайм номер два був абсолютно інший для Юнайтед. Юнайтед мені сподобався в другому таймі і забило. Да, забили після кутового, ось, непогано все. Непогано все. У Юнайтед е, зараз іде. Ця перемога, вона дуже важлива була з моральної точки зору, враховуючи останній кризис Манчестер Юнайтед. Матч проти того самого Копенгагена. У другому таймі Юнайтед там моменти розпочалися дуже такі хороші, причому якісь там моменти вже пішли у Юнайтед. Тому другий тайм це абсолютно вже інша історія. Усіх вітаю. Це відео ми будемо тоді завершувати. Друзі, кому це відео сподобалось, поставте лайки, напишіть будь-який приємний коментар. Ну, з вами був тоді пан... Ладно, який там я пан. З вами був просто Швець Данило. Всім до побачення, всім пока.